Доброго дня! Зараз ми виконаємо 4 вправи під музику. У кожної вправи своя пісня. Ви маєте на слух визначати, коли і яку вправу виконувати. Перше коло я виконаю з вами. Друге коло я буду виконувати з запізненням на 5 секунд, але буде та сама послідовність вправ. З наступного кола, з третього, всі вправи будуть в хаотичному порядку. Ну що, спробуємо?
Ой, я козаче, та я твоя дівчина, я чекає. Да я чекає, та й до.
Вона не скорена, не зломлена, а тільки трішки втомлена і все. Чаша терпіння давно переповнена, тому розплату кожен понесе. Ми просто собі будували.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Увага! Наступне коло виконуємо в тому ж порядку. А я виконую з затримкою 5 секунд. Виконайте раніше мене.
Ой, я козаче, та я твоя дівчина, я чекає. Да я чекає, та й до.
Вона не скорена, не зломлена, а тільки трішки втомлена і все. Чаша терпіння давно переповнена, тому розплату кожен понесе. Ми просто собі будували.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Увага! Далі хаотичний порядок. Реагуйте якомога швидше.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ой, я стій, козаче, та я твоя дівчина, я чекає. Да я чекає, та й додому.
Вона не скорена, не зломлена, а тільки трішки втомлена і все. Чаша терпіння давно переповнена, тому розплату кожен понесе. Ми просто собі будували.
Ой, я стій, козаче, та я твоя дівчина, я чекає. Да я чекає, та й додому.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Вона не скорена, не зломлена, а тільки трішки втомлена і все. Чаша терпіння давно переповнена, тому розплату кожен понесе. Ми просто собі будували.